У дві тисячі двадцять четвертому році Полтавський державний аграрний університет здійснює набір абітурієнтів на основі повної загальної середньої освіти на тридцяти освітніх програм тридцяти спеціальностей. Передбачається вступ як і за державним замовленням, так і на умовах контракту. Перш ніж подати заяву на вступ, абітурієнт має в цьому році пройти національний мультипредметний тест, тест з української мови, математики, історії України та четвертого предмету на вибір вступника. Або ж мати сертифікат ЗНО дві тисячі двадцять першого року чи результати ен ем те двадцять другого або ж двадцять третього років. Вступити на основі виключно мотиваційного листа у дві тисячі двадцять четвертому році буде неможливо. Вступник може подати не більше п'яти заяв на місця державного замовлення і встановити по кожній з них пріоритетність від одного до п'яти, де перший пріоритет означає найбільше бажання вступника навчатися за тією чи іншою програмою того чи іншого закладу вищої освіти, другий – трохи менше бажання і так далі. Зверніть увагу, що обмежень за спеціальностями чи закладами вищої освіти не встановлено. Тобто всі заявки можуть бути подані до одного закладу на п'ять різних спеціальностей або ж на одну спеціальність до п'яти закладів освіти. Зважте, що зазначена вступником пріоритетність не може бути змінена після подання заяви та опрацювання її закладом освіти протягом всієї вступної кампанії. Всього заяв можна буде подати не більше п'ятнадцяти. Тобто, якщо вступник подав п'ять бюджетних заяв, то на контракт він має право подати ще десять заяв за всіма базами вступу. Тобто на основі повної загальної середньої освіти, фахового молодшого бакалавра, бакалавра, магістра денної або ж заочної форми навчання.
Продовжує діяти принцип «бюджетне місце іде за вступником». Це означає, що не заклад вищої освіти отримує заздалегідь у визначену кількість місць державного замовлення, а самі вступники приносять їх до вишів. Відповідно, конкурс на ту чи іншу спеціальність формується не на рівні закладу вищої освіти, а на рівні України загалом. У дві тисячі двадцять четвертому році мінімальний конкурсний бал за всіма спеціальностями становить сто балів. Окрім спеціальностей нуль вісімдесят один право, двісті вісімдесят один публічне управління та адміністрування та двісті дев'яносто два міжнародні економічні відносини. Конкурсний бал при вступі на зазначені спеціальності на бюджет чи контракт має становити не менше ста п'ятдесяти балів. Але це не означає, що результат з кожного предмету ен ем те чи ЗНО має бути вищим за сто п'ятдесят балів. Він може бути і нижчим, але після множення на всі коефіцієнти відповідно до затвердженої формули конкурсний бал має дорівнювати або бути вищим, ніж сто п'ятдесят балів.
Реєстрація електронних кабінетів розпочинається першого липня. При цьому вступник має завантажити до свого кабінету кольорову фотографію. Зверніть увагу, що після надсилання першої заяви внести зміни до даних електронного кабінету буде неможливо. З третього по десяте липня триватиме подання заяв від осіб з-поміж пільгових категорій. Вступники для проходження співбесіди при вступі на бюджет і двадцять п'ятого липня при вступі на контракт. Із дев'ятнадцятого по тридцять перше липня включно вступники матимуть змогу надсилати електронні заяви до закладів вищої освіти, до них має бути завантажений мотиваційний лист.
п'ятого серпня до електронного кабінету вступника має надійти інформація про рекомендацію до зарахування державним замовленням. А якщо така рекомендація не надійде, абітурієнт може обрати, за якою з поданих заяв він бажає укласти контракт. Зверніть увагу, що така рекомендація може бути лише одна і лише п'ятого серпня.
До восьмого серпня вступники мають виконати вимоги до зарахування, тобто підтвердити вибір місця навчання в електронному кабінеті з накладанням кваліфікованого електронного підпису або особисто в закладі освіти. Наказ про зарахування на навчання за державним замовленням планується десятого серпня, на умовах контракту п'ятнадцятого. Пільгові категорії вступників, а також студенти, які уклали контракт за спеціальностями, яким надається особлива підтримка від держави, мають можливість бути переведеними на вакантні місця державного замовлення або на місця, які адресно їм надані Міністерством освіти і науки України. Конкурсний бал вступника формується шляхом множення на відповідні коефіцієнти результатів Ен Ем Те або З Н О. Середній бал свідоцтва про повну загальну середню освіту при розрахунку конкурсного балу у дві тисячі двадцять четвертому році не враховується.
Остаточно конкурсний бал множиться на регіональний та галузевий коефіцієнти. Регіональний коефіцієнт для заяв до П Д А У, як і для інших закладів нашого регіону, буде встановлений у червні. До прикладу, у дві тисячі двадцять третьому році він становив одну цілу чотири сотих. Галузевий коефіцієнт дорівнює одну цілу дві сотих для заяв з пріоритетностями один та два на спеціальності галузеве машинобудування, електроенергетика, електротехніка та електромеханіка, харчові технології, будівництво та цивільна інженерія, агрономія, захист і карантин рослин, лісове господарство, садово-паркове господарство, водні біоресурси та аквакультура, технологія виробництва і переробки продукції тваринництва, агроінженерія, автомобільний транспорт та одну цілу в інших випадках. Якщо у вас залишилися питання, ви можете особисто звернутися до приймальної комісії нашого університету, яка знаходиться в четвертому навчальному корпусі, кабінет чотириста один, або зателефонувати за номером телефону, або відправити листа на електронну скриньку. Будемо раді допомогти і чекаємо в стінах Полтавського державного аграрного університету.
Тут знайде.
Кожен.
Своє.